Да. Вона в Гамбурзі, в Німеччині, і вона добре розуміє, що вони живуть там мирно. Ну, вона давно вже живе, вона не зараз приїхала. Європа живе мирним життям, тому що З С У, а Національна гвардія – це Національна гвардія, а сили спецоперацій – це інше. І точно так же і інші роди військ, і всі вони різні, і треба знати, яка форма, яка, який камуфляж, тому що і камуфляж відрізняється, і нові знаки розрізу залишились у нас в наших фондах.
Сьогодні в Черкаському обласному краєзнавчому музеї ми презентуємо альбом, який розповідає про наш проект, міжнародний проект «Ляльки в камуфляжі. Ті, хто нас захищають». Мені дуже приємно, що ми зуміли реалізувати в повному об'ємі цей проект і приймали участь майстрині, майстрині, які проживають і в Україні, і за кордоном. Представлено було тридцять вісім ляльок. І двадцять сім майстринь брали участь у цьому проєкті. Це авторська лялька. Прототипами кожної ляльки є живий або загиблий військовий. Є військові, які мають представлені до звання Герой України. Є різні роди військ представлені цими лялечками. Але нам приємно, що ми вже цей проєкт завершені саме виданням цього альбому, де представлені і самі ляльки, і матеріали про майстрів, і як вони виготовляли, і що їх спонукало до участі в цьому проєкті. Я хочу подякувати всім нашим відвідувачам, які цікавляться роботою нашого закладу в цей складний для нас час. Коли виконали проєкт, тобто було виготовлено лялечки, авторські ляльки, і коли презентовано в нашому музеї було цю виставку, виникло бажання саме видати такий альбом. І наше бажання реалізувалося, і саме сьогодні ми презентували цей альбом. Складно, дійсно складно, тому що треба було не просто ці всі роботи правильно перефотографувати, треба було написати правильні тексти, розповіді про майстринь, про прототипів цих військових, описати, що майстринь спонукало до саме вибору того чи іншого прототипу своєї лялечки. Ну і відповідно треба сказати, що і макетування, і коштовно, коштовно нам обійшовся цей альбом. І звісно, що я дякую тим спонсорам, які нам допомогли його видати.
Люди сприймали і військові ці, ці.